Водій розповідає, що усе відбулося дуже швидко. Чоловік навіть не встиг злякатися. Та під час обвалу його пасажирка отримала травму, адже головою ледь не вибило скло. А наскільки пошкоджено мікроавтобус, ще з'ясовуватиме експерт.
И ехали, остановились на знак «Стоп», все как положено, начали движение, тут шла машина, я ее пропустил, и машина, короче, провалилась в яму. Ну, навскидку пошкодив лобовое стекло, бампер, порог. Ну, а в середине там я не знаю, что там с двигателем, не дай бог, там где патрубки, может, поотрывало или поддон лопнул. Ну, такое это еще неизвестно, потому что сейчас поедем, будем смотреть.
Аварійники, які прибули на місце події, кажуть, що ґрунт під асфальтом просто вимило.
Прорив водопровода. Тут ливнёвка рядом, і десь воно, видно, вимиває в ливнёвку. І через те воронка така образувалася.
Тепер на комунальників чекає ще один аварійний, а на власника авто неочікуваний ремонт. Та хто його відшкодовуватиме, покаже час.